Блекаут на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. Горить підстанція, пишуть російські ЗМІ. За даними гауляйтерів, уламки збитого БПЛА упали на підстанцію. Це і спричинило пожежу. Знеструмлена вся окупована частина Запорізької області та щонайменше 100 тисяч абонентів на лівому березі Херсонщини. Жителі у соцмережах пишуть про нічні вибухи та роботу ППО. Володимир Зеленський вперше зустрівся з новообраним президентом Румунії Нікушором Даном. Перемовини пройшли у Вільнюсі. Лідери обговорили дипломатичну роботу заради досягнення миру, зустріч у Стамбулі, необхідність посилення санкцій проти Росії. Окрему увагу приділили майбутньому саміту НАТО у Гаазі. Зеленський наголосив, що Україна може розраховувати на продовження допомоги від Румунії, підтримку членства в ЄС і НАТО. У цьому його запевнив Нікушор Дан. Нагадаю, 26 травня Нікушор Дан офіційно вступив на посаду президента Румунії. Володимир Зеленський розповів генсеку НАТО про відмову росіян від припинення вогню. Президент зустрівся з Марком Рютте на полях саміту Бухарестської дев'ятки у Вільнюсі. За словами глави держави, поведінку Кремля може змінити лише суттєве посилення тиску. Сторони також обговорили наступні дипломатичні кроки та оборонну підтримку України, зокрема, що стосується далекобійної зброї. Зеленський додав, що правильне представництво України на наступному саміті НАТО в Гаазі стане важливим сигналом для Москви. За даними західних медіа, український президент вже отримав офіційне запрошення на саміт. Через масовані російські атаки в Україні може бути дефіцит газу, повідомив президент Володимир Зеленський. Тривають переговори з Норвегією щодо постачання. Ворог з осені бив по газосховищах та інфраструктурі видобутку газу. Україна втратила частину можливостей, які зараз поступово відновлюють.
Ми втратили якісь можливості, вони відновлюються. Але ми домовилися з міністром енергетики, що ми будемо шукати можливості, як закрити цей дефіцит, який може бути. Який може бути, якщо не все відновиться, якщо не зможемо <clears throat> повністю забезпечити газом наше населення. І тому є відповідний об'єм. Половину ми знайшли, а половину нам не вистачало. Ну, так, скажу так, на мільярд євро.